Так, увага.
Привіт. Нарешті ми лишились одні. Ну, не одні, ще там воно кот лежить, спить.
Улибайся.
У ті бозі, яка милота.
З ним я люблю його. Я люблю тебе.
Твічуни. Нарізки з твіча.
Твічуни?
Да.
Прикольно.
Мирослава добре пам'ятала, як у свої 10 років нишком
Єбать. Т-1060, другий блок, дев'ята група. Рибні страви. Банек магічний.
Так, а як це його? А як це його? Щоб хорошо себе чувствовать. Так. О. Глянь. Не, ну я як повариха, если честно. Прикинь. <laughs> Десь на тюрмі. <laughs> Отак. Це чиназіс.
В чаті мені написали, що в тебе в жовтні трек вийде, це правда?
Да.
Будь-який герой зі станом, який просто ДБшці збиває.
Да, Skevich, вибач. Я хотів запитати, значить, у тебе, щоб ти цей, іди нахуй.
Смарагдове ребо рубає до завтра.
О, найбільша емоція за 3 сезони. Не коли на вас нападають новобра...
Поставили, да? Воду. Воду поставили? Все. Ребята, заряджаю вашу воду на успіх. Заряджаю вашу воду, щоб у вас не було порчі. Конкретно це стосується Sheisfoxy, але якщо у когось теж є порча, уходи, порча, уходи, уходи, порча, уходи, порча. Порчу прогнали. Що вам ще треба прогнати? Можливо, у когось маленька зарплатня, і ви не хочете. І я тоді проганяємо зараз, заряджаємо вашу воду, ви зараз вип'єте воду, і у вас прогониться маленька зарплата. Отак от робимо. Де нахуй маленька зарплата? Де нахуй маленька зарплата? Де нахуй маленька зарплата? Все, пожалуйста, нахуй. Можливо, у когось пропаде вообще зарплата. <laughs> Якщо що, вибачаюся.
Твідун, бля. Ну, до речі, да, більше похожий. Знаєте, коротше, я замовляв оцю хуйню, що знизу. Оцю хуйню. І вони, походу, щось, ну, трошки не то подумали. Трошки не то подумали, бо вони мені відправили, блядь, ще... От таке. Я Дід Мороз.
Блядь, це цей, що Різдво спиздив. Як його?
Моя любімка, мій улюблений.
Крінж оцей свінж.
Ти охуєла? Як ти його назвала?
Ну, Він похожий.
Я люблю. Маша, я люблю його!
Крінж, Грінч, крінж, Грінч.
Звісно, Дамблдор. Та не Дамблдор, блядь! Я Гендальф.
Ну, ми вперед! Ну, ми вперед! Ну, ми вперед!
От, Рома, ти тільки що коли лутався, ти кричав А, правильно?
Як відрізнити гнома Ivonyak від злого шестикласника?
Не читай ту хуйню, блядь, не читай ту хуйню, нахуй. Сука, дай йому мут, нахуй, або пан, блядь.
Я вам повністю не показала. Я вам покажу.
У мене така сама кофточка. Така сама. Тільки у мене отут якась хуйня намальована, а у неї така.
Що по планах у нас сьогодні? Пити ми не будемо. Це ісключено сьогодні. Чекайте, дівчатки, протру вас. У нас є дві вудочки. Ловимо на безбороді гачки, щоб не пошкодити рибу, ви поняли?
Так, нас уже посилають нахуй, це, звісно, ну, це тільки вітається.
50 грам не буде. Міша не хоче пити, я теж.
Та ні, це вже, сука, це вже блядство починається, якщо вже 50 грам на рибалці, це вже, сука, не рибалка.
Ну да, на рибалці ж не п'ють 50 грам, ну звісно, це ж.
Я не хочу, це в блядство превратиться, це, сука, блядь. А що це?
А?
Що це?
Це.
Це є що це?
<laughs> Ну, бля, ну не.
Ну, бля, ну яблуком закушувати, ну, мені нравится.
Да. Ну да чуть по чуть-чуть, бо не буде клювань. Ну ща, старий.
Ти думаєш?
Треба мені ще одну випити.
Да.
Да.
Ну, хоть чуть-чуть просто ж.
Ну, звісно, давай. Я не сильно то хочу, але якщо хтось напише хоч один плюсик, я вип'ю. Да, пишуть.
Есть, да? Як удивительно.
Опа.
Дядько Артур, ви навісом річку закрили, риба спати полягає зараз.
Блядь, ну сильний. Глянь, який. О, чекай, отак, отак що очевидно. Треба, знаєш як? Щоб клювало. Да нахуй.
Це ж воно вже схоже якось на рибалочку, да, легесенько? Риба, риба, пошла нахуй, давай, іди, іди.
Хто клюне, запрошу за стіл.
Ой-ой-ой. А така зимна аж.
Зимна, зимна і скляночки зимні.
Та ми попадаємо.
Да.
Мішка, ми попадаємо, да.
Да. Так що прошу.
Просто.
А в мене поплавок ліг, мене клюнуло.
Вже пропускаємо все, давайте тоді.
Та похуй. Наробіть відео, типа, покльовка, і я вже тянув.
Отако, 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 отако.
І вже воно пригає, блядь.
Давай.
Давай, зви маму. Красивий! Людям показую, відпускаю.
Давай.
Обіцяю, обіцяю.
Ого, Мішка, та ну нахуй.
Да-да.
Ого. Боже.
Брат!
Тих, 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 тих.
Ми з ним, я люблю його.
Да, ну. Пікмі.
Я люблю тебе. Біжи.
Ёб твою мать, потопили рибу.
Наблюдайте за заходом разом з нами.
Прізвище цензуриться, можливо, якщо ви англійською пишете. Але це паспортно, це ще не вигадав. Бо для англійців це дідько небо, щось там. Damn it sky.
Hello, goodbye, give me money, take me money. Ну, база є. Sit down, please. Типа, ну, і так дальше. Розумієте, є. My name is Vitalik, I'm from Ukraine. Ну, база, ну, в мене база тупо фундаментальна, розумієте?
Срочно передай привіт, привіт, Майк Оксмол. Майк Оксмол, привіт. Майк?
American Boy якийсь. А прізвище українське, ні?
А що таке?
Просто ще раз.
Це опять Майк Коксмол! Фу, це опять я яйця? Фу, тварі. Я думаю, Майк, реально, може якийсь боксер. Тварь ти. Щас.
Я ж кажу, прізвище українське.
Майк, здоров. Коксмолу не передаю нічого.
Тебе звати Аліна. Маша.
Мене Андрій звати.
Хто?
А я Даня.
Показую, запам'ятовуйте. Якщо у вас говно таке дрібнодисперсне, не береться вилками, що робите? Отак от прильопуєте, отак ніжкою, топ-топ-топ. І у вас є млинець тепер з говна, який чудово береться вилками. Отак от.
Так. Ай! Боже, ні, новий манікюр. Боже, я надіюсь, я не поцарапала. Я поцарапала. Ну, я вам не показую факт, це просто вот. Ладно. Все. Так, короче.
Чисто.
Ну, Філіп, це ж легко, як можна не вміти на скакалки пригати?
Я не можу таймінги зловити ці.
Ти зловиш, тобі треба пробувати.
А принеси мені, чи я тут все роз'їбашу.
Отак піздуєш собі.
Давай я спробую, де скакалка? Де скакалка?
На вимишлення попробуй.
Легенько треба підпригнути, да?
Да, легенько підпригай, не задирай ноги, отак. Отак.
Фу! 4 рази! Вау!
Ну що, ти йдеш?
Можна на Олімпіаду?
Там хлопці вже зачекали.
Можна на Олімпіаду їхати чи ні?
Ну, на кенгуру. На кенгуру максимум.
Що у нас тут є? Слон на B8. Шах і мат.
Що це таке? Єбать! Єбаш! Єбаш її!
Сліпи, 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 виходи. Машина.
Машина last, машина last.
Хорош.
Ей, сюди, бля!
Ксюша, ти жива?
За тобою.
Ти жива, Ксюша, ти жива, боже, ура! Ксюша, ми живі, ми граємо в Counter-Strike. Тут, дивися, отут буде. Козьол тут зверху, напевно. Все, вже нема. Ура! Ксюша, ти вижила, я вітаю, це дуже класно. Так, Ксюша, пішли розносити кабіни. Ладно, не пішли. Ксюша, давай. Що, йдемо трошки походимо? Карту подивишся?
Пішли.
Тільки давай на тако тихесенько. Дивись, можеш зброю поміняти? А, то АВП. На шифті, на шифті. Сюда. Ксюша молодець, вивезла раунд. Ой, я тобі на голову стрибнула. Все, коротше, я збираюся, починаю грати. <gasps> Ух, мій зірковий час.
Юля, Юля.
Я видаляю цю гру.
Тіримося.
Дивіться, яка милота попалася в Kinder Joy. Вгадайте, що це. От, для чого воно може бути? 3 секунди, все, не вгадали. Це маркер.
Удара? Да! Давай!
Що, там щось є?
Угу.
Нехай буде, хай знають, що я омічений, блядь.
Блін, я весь злив. Гарно. Василю!
Якщо мене побачить якийсь був, я на 100% гарантований під арешт.
Та йди ти нахуй!
Коли я дивлюся навколо, ви можете бачити, що потік зарядів вітру імітує те, куди я дивлюся. Так, я не знаю, як вони це зрозуміли, але це справді розумно. Моєю метою було використати це, щоб показати підсвічування квадрата, на який ви дивитеся. Зверніть увагу, що якби Скібл ніколи цього не знайшов, ви теоретично могли б просто кидати заряди вітру на екран, щоб виділити квадрат, тому що вони рухаються ідеально прямим шляхом. Але
Єбать!
Що таке?
тепер краса цієї технології полягає в тому, що ви можете імітувати ці ж кидки, використовуючи заряди вітру, що виходять з клітки.
Що?
Все, що вам потрібно, це панель детекторів у тому ж відносному місці, де був би екран гравця.
Що таке? Ай!
Таким чином, шлях ваших очей до екрана буде тим
Що таке?
Нічо, блядь, удали нахуй
самим шляхом, яким ідуть заряди вітру
Та я
ту хуйню со стіма.
до Тож у мене
нічого не удаляв.
Удали ту, сука,
з'явилися на панелі
Нічого не
хуйню, блядь.
64 детектори, по одному для кожного з найчастіших
удаляв. Я нічого не робив.
Козьол, блядь, ти що
цілей.
Нічого
Кожен детектор має вихід
зробив?
не робив.
ззаду, щоб був відоб'єкт мені, коли заряд вітру його Я підключив ці 64 виходи до сигналів підсвічування.
Ти що зробив? Який нахуй анімешник, блядь? Ебать ти козьол!
І як за помахом чарівної палички я міг бачити підсвічування, куди б я не дивився.
Включи свій профіль. Там немає, та це просто. Це зламали.
Я після перегляду стількох відео
Що, блядь? Це мій профіль, нахуй.
Ні, це мій профіль, я зайшов просто.
не змінилося з відчуттям від використання цього самого чином.
Хуйофіль, блядь!
Це було просто магічно.
Це, ну, це правда.
Інакше це описати неможливо. Єдина проблема полягала в
Сука,
4 серії.
тому, що підсвічування
паскуда.
Я думаю, дали ачівку, а ну чекайте. Щось не відкриває. Ну ладно. У мене просто алерти, ці сповіщення про ачівки виключені. Як і комп'ютер мій, до речі.
Філіп вистроїв про себе, типу він такий ідеальний в усьому, ну в всій техніці, але насправді за нього все робить Leb1ga.
Google, пишеш купить.
Ніфіга не чути.
Ми зробили новий український голосовий чат Теревені in UA. Ви зможете там сидіти без ніяких всяких приколів, вас ніхто не буде хейтити. У вас привітики, привітики.
Дебіли, блін. Що це таке?
Дальше.
Ой, боже. Такі.
Привіт.
Ди нахуй.
Алло, привіт.
Алло.
Ха-ха, привіт, привіт. А ти звідки? Як тебе звати?
Алексюк Яна. З'єбала нахуй, сука, шма, блядь, руха нахуй з мого, блядь, з моєї сторони, єба.
Там МС Петя.
А, МС Петя, я маю. <laughs> Давай дальше. Hello, my friend. What is your name?
Ідіть ви нафіг. Ну йдіть ви на. Ну папа, <laughs> що за фігня? Привіт.
Привіт.
Де ти живеш? Ти моряк? Ти манікюрщиця? В тебе два пальця.
Ти дебіл?
Що я не понимаю?
Житомир!
Ти що,
Житомир!
Це
Піс, це піс, придурок!
Це Житомир?
Ось! Це Житомир! Жито і мир.
Ти дебіл?
Дебіл!
Ще раз ви до мене позвоните, вже без 15 10, я хочу спати. Чого ви сюди телефонуєте?
Так ложи трубку, викинь телефон і лягай спати.
Да, в нас ще, до речі, причому зберігся саме ртутний, а не оцей, як що зараз роблять з чимось іншим. А з чим це зараз роблять?
З ураном. Збагаченим.
You seem troubled in your sleep, even for you. Nightmares?
Що? Збагачений уран.
In Greece?
У градусниках, да, збагачений уран. Що?
Мені здається, ти мені брешеш.
Ні.
Андрій каже, що спірт.
Богдан каже, що я не пизжу.
Да? Хорошо. Бо він просто любить деколи так от саме з таким виразом обличчя, як був у нього тільки що, <laughs> казати мені якусь піздєж, в яку я вірю.
Я тобі не пиздів.
Чат, дякую, що були тут. Дякую. Дивіться, що я хотів? Я хотів показати вам покльовку поплавка. Я це зробив. Я хотів показати вам рибу, прикольну якусь, необичну рибу. Я це зробив. Артур хотів накрити стіл і наїбанити мене. І він це успішно з цим справився.
Так, все, любим, цьомаємо на добраніч, щастя, здоров'я. Па-па, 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 всім па-па.
Суки, таки до сльоз доводите.
Пока, чат.
Нема такого затемнення?
Ні. Може так.
Пока-пока. Стой. Заново. Всім пока-пока, наші фраєри.